Зрання й до ночі вже багато днів поспіль під Дніпропетровською облдержадміністрацією мирний мітинг. Прихильники партії «Відродження» та кандидати у ради всіх рівнів з її лав кажуть своє «ні» свавіллю. Справи у судах, які розбирали відмову партії у реєстрації, виграні. Закон зобов'язує внести кандидатів від «Відродження» до виборчих бюлетенів депутатів міської ради та її голови. Суди визнали причини відмови у реєстрації неспроможними.
Если комиссия будет работать объективно, честно и справедливо, то она должна принять однозначное решение зарегистрировать городское отделение партии «Відродження» по Днепропетровску, ну и то же самое в Новомосковске, и Анатолия Федоровича Крупского зарегистрировать кандидатом в мэры.
Засідання комісії починається о 5-й. Остаточний строк прийняття рішення – сьогодні. Якщо закон не виконують і партію не зареєструють, легітимність місцевих виборів під питанням.
Конечно, тогда будет такая ситуация, что мы будем вынуждены ставить вопрос о нелегитимности в целом городских выборов в Днепропетровске. В таком случае я подозреваю, что вот этот пикет, вот эта форма протеста продлится здесь до конца выборов, потому что у людей не останется другого выбора, им нужно будет говорить о себе, мы будем это поддерживать. Я буду стараться, чтобы это все происходило мирно, без каких-то разрушений, напряжений, столкновений.
Інше питання – витрати. За законом жеребкування можна проводити лише після завершення реєстрації, не після виходу терміну, а саме після вирішення уже усіх питань. Та окружна комісія, незважаючи на іск від «Відродження» до суду, жеребкування провела, і номери за списками були визначені.
Форма бюллетеней была комиссией утверждена, уже бюллетени были запущены в печать, и с учетом того, что сейчас жеребьевку придется проводить по-новому, скорее всего, территориальная городская избирательная комиссия города Днепропетровска понесет серьезные затраты с печатью новых бюллетеней.
Мова йде про декілька мільйонів гривень, які доведеться витратити зверх бюджету. Гроші платників податків, які можна було б спрямувати на потреби армії чи допомогу постраждалим через конфлікт на Сході. Тепер їх просто спалять у вигляді нікому не потрібних, невірних та незаконних бюлетенів. Алевтина Варава, Володимир Позняк, новини 9 каналу.